Вітаю усіх! Сьогодні у програмі «Позиція» ми будемо говорити про гроші, фінанси, а точніше їх практично відсутність у переважній більшості наших співгромадян. Чи здатна, скажімо, молода сім'я із середнім місячним доходом у три тисячі гривень і підвищених тарифах на житлово-комунальне господарство, на газ, на продукти харчування прожити якось, прогодуватися? Ми поговоримо про це із гостем моєї студії. Це народний депутат України, фракція «Самопоміч», заступник голови комітету з питань фінансової політики і банківської діяльності Олег Лаврик. Я вас вітаю, Олеже, в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, в Хмельницькому сьогодні ви відкривали приймальню «Самопомічі», тобто до виборів готуєтесь?
Зовсім ні. Сьогодні в місті Хмельницькому ми відкривали другу приймальню громадського об'єднання «Самопоміч» громадської організації. Вона буде знаходитись на вулиці Проскурівській, сорок п'ять. І саме громадська організація «Самопоміч» здійснює заход для того, щоб ті питання, про які ви зараз зачепили, питання фінансової стабільності, питання, як розібратися в тарифній політиці, як розібратися з житлово-комунальною сферою, яка є. Тобто ми надаємо консультаційні і юридичні послуги.
Скажіть, будь ласка, Олеже, от наскільки часто люди звертаються до громадських приймалень, до, власне, до того, яка працює в Хмельницькому, до інших громадських приймалень по всій Україні з тою темою, яку я озвучив? Це тарифи, це житлово-комунальне господарство, це про те, як прожити, власне, за тих мізерних доходів, бо рівень життя зріс, але зарплати, пенсії залишилися на тому ж самому рівні.
Люди звертаються в громадські приймальні з тими питаннями, які є важливі на той чи інший момент. Зараз, справді, є такий період, що піднімаються трошки тарифи на газ, на комунальні послуги. Відповідно, ті питання є актуальними. Зовсім недавно був інший наплив мешканців з якимись іншими проблемами, стосувалися більше пов'язаних з АТО. І в нас не тільки в Хмельницькому, а в більшості міст України діють консультаційні центри, які дають роз'яснюючу роботу. У нас ми відкривати плануємо зараз також психологічну приймальню, яка би забезпечувала роботу не тільки роботу з учасниками АТО, а з сім'ями учасників, тому що вони також мають певні психологічні, певну психологічну потребу в такому спілкуванні.
Угу. Скажіть, будь ласка, от ваша колега Олена Бабак під час засідання Верховної Ради, я зараз процитую її, парламент має створити умови для того, щоб тарифи на комунальні послуги не були шоковими для громадян, а тарифна політика була прозорою та обґрунтованою.
Ну, як на мене, вони вже мають бути шоковані, хоча ще десь платіжок і не отримали. Тарифи на газ в сім разів. Зараз у нас, наприклад, в Хмельницькому зростає з першого травня тариф на воду, на світло вже зросло. Не запізно, от, власне, от такі якісь дії проводити?
Ви знаєте, те, що здійснюється зараз на рівні держави, це лише збаланс... забезпечення балансу. Насправді Україна купляє газ по високій ціні вже дуже давно, більше п'яти років. І те, що населення мало до цього часу такий доволі низький пільговий тариф, це тільки результат незбалансованої державної політики. Що насправді відбувалося? Україна закуповує дорогий газ, дає, продає населенню цей газ по ціні значно нижчій, а різницю в тарифі компенсовувала у вигляді прямих дотацій Нафтогазу України. І за минулий рік таких дотацій було на сімнадцять мільярдів гривень. Цього року, ввівши нові тарифи на газ для населення, держава з другої сторони дає можливість населенню оформити субсидії, які би для людей, які не зможуть сплачувати такі послуги, полегшити і збалансувати ситуацію. Були здійснені прорахунки, згідно яких е, кошти, які потрібні для додаткової, додаткових субсидій для населення, вони би мали складати десь в районі одинадцять — одинадцять з половиною мільярдів гривень. Тобто Нафтогазу ми не доплачували би як держава сімнадцять мільярдів, і, але ці кошти цільово спрямовували в сім'ї, які не мають можливість ці кошти сплачувати. Тим самим шість мільярдів гривень залишається в державному бюджеті. І зараз є основне питання не тільки міських органів, але і Міністерства соціальної політики, і інформатики, для того, що інформатизації, для того, щоб провести роз'яснювальну роботу по процедурі оформлення субсидій.
Для того, щоб кожен, хто має таку потребу.
Кожен, хто потребує, да, прийняти розпорядження Кабінету міністрів, яке е, значно полегшує саму процедуру оформлення субсидій. Вже не потрібно е, звертатися кожних півроку для того, щоб ті субсидії можна було б е, отримати. Вже зараз е, термін визначений в розмірі одного року. Не обов'язково вже фізично самій людині йти у відділ субсидій і заповнювати там заяви. Це можна зробити шляхом поштового, поштою відправити свою декларацію. Це можна, щоб хтось з рідних, близьких допоміг заповнити і заніс. Тобто здійснено Ряд заходів, які полегшують оформлення субсидій з одного боку, але з другого боку держава старається вирівняти ціну на газ, яку вона закупляє, з ціною на газ, яку вона продає населенню.
Але ж, Олеже, нас дуже довго годували, можливо, зважаючи на вашу відповідь байкою, що у нас власного вітчизняного газу достатньо, аби забезпечити потреби населення. Тобто, виходить, населення платить за дорогий там російський газ, а вітчизняний газ дешевий йде для олігархів.
Весь газ попадає в одну трубу. І коли в трубі йде потік газу, його важко розділити, який з цього газу йде вітчизняний, який з цього газу йде імпортний.
Суто технічно так, але
І ці е, байки, насправді, правду кажете, які розказували, це тільки для того, щоб е, населення заспокоювалося і ми мали повністю розбалансовану систему. І ми собі почали задавати питання, а чому це так відбувається? І е, коли є різна ціна на газ для населення і на газ на е, виробничі підприємства, то є завжди спокуса людині, яка сидить на кранику і цей газ е, закручує, в тому, щоб частина оцього газу, який йде по тарифах для населення дешевого газу, спрямувати не в то русло. Я думаю, мешканці Хмельницького не будуть винятком, коли вони деколи включають газ, газову комфорку, і в них дуже довго гріється чайник. Тому що насправді в газовій трубі, крім природнього газу, його часто домішують іншими сумішами. А цей дешевий газ, який би мав бути спрямований для населення, продавався на виробничі підприємства. І по різних оцінках експертів така кількість газу в деяких регіонах доходила до двадцяти відсотків.
ми сьогодні застраховані від цього?
Так, тому що ми сьогодні маємо одну ціну. Ми маємо сьогодні одну ціну як для населення, так і для виробничого підприємства. І є лічильник, який покаже загальну спожиту кількість газу, яку, за який потрібно заплатити. І той, хто сидить на трубі, на вентилі, йому все одно, кому цей газ продати.
Власне, я про ефективність системи субсидіювання, про що ви, власне, говорили, ми зможемо судити десь, наприклад, через місяць-другий, коли вже вона запрацює. А от сама схема, сама програма, сам проект, на вашу думку, він є досконалим чи все-таки є якісь певні моменти недопрацювань?
Ми побачимо від перших днів оформлення субсидій, після того, як відбудеться перший наплив роботи людей, наскільки роботи органів відділів субсидій, наскільки така робота була якісно організована. Тому в тому числі і приймальні об'єднання «Самопоміч» дають можливість провести консультації з правильності оформлення і заповнення документів і розрахунку суми субсидій, на які людина претендує. Тому що багато людей не звертається на субсидії не тому, що їх там навіть важко заповняти, а зайва волокіта, в чергах стояти, і не завжди є зручно, що я, що я собі не можу дозволити заплатити правильно. Можуть, нехай оплачують. Але є категорія людей, яка просто не може оформити субсидію навіть через те, що важко зайти до відділу субсидій і написати mm-hmm. ті чи інші заяви. Тому прохання до людей, якщо є такі потреби, звертайтеся, будемо допомагати.
Якщо говорити про законодавчу діяльність, законотворчу діяльність, скажіть, будь ласка, які зараз законопроекти, які важливі для, от для мене, для нашого оператора зараз на розгляді у вашому профільному комітеті?
Якщо говорити про комітет фінансової діяльності і банківської політики, тут основне завдання, завдання, яке зараз є на часі, це завдання врегулювання ситуації з валютними позичальниками. Так, це є не реформа на рівні держави, це є затирання дир, ті, які були зроблені в попередні періоди. І е, питання є е, дуже актуальне. Ми неодноразово мали спільні зустрічі, наради е, з кредитним майданом. Е, ви знаєте, було ще в, на початку року прийнятий закон про е, мораторій на продаж е, майна, яке було в заставі в банках. Потім е, цей закон не війшов в дію, він не був, він був заветований президентом країни. Зараз і пройшов в першому читанні закон е, про е, врегулювання ситуації між банками і е, валютними позичальниками п'ятнадцять п'ятдесят вісім.
В чому суть?
Суть полягає в тому, щоб всім валютним позичальникам, фізичним особам, можна було би реструктуризувати свої кредити шляхом перерахунку їх в національну валюту по курсу, на якому на дату переводу, курс переводу має співпадати з курсом, який був на момент отримання такого кредиту. Якщо це був там десятий рік, це було там десь в районі вісім гривень, якщо це було скоріше, це може бути і п'ять гривень, так, так, в залежності від того, коли цей кредит отримувався.
І п'ять було, і вісім було, і дванадцять. Угу.
І він стосується не тільки позичальників іпотек, які мають в іпотеку, які мають єдине житло, це стосується всіх споживчих кредитів. Тобто, незалежно від того, чи людина отримала кредит на автомобіль, чи людина отримала кредит на е, житло, чи це був кредит на, на якісь інші потреби.
Угу.
Е, от, фактично, наявність заборгованості по такої кредиту є підставою для того, щоб людина могла звернутися до банку і зробити таку реструктуризацію. Цей закон пройшов в першому читанні.
А наскільки от важко вам рухається, рухати оцей закон, бо ну, читаю в інтернеті про те, що в парламенті сьогодні існує потужне банківське лобі того самого Коломойського, групи «Приват».
Я би не сказав, що це є банківське лобі, яке зараз важко такий той чи інший закон сприйняти. Тут насправді йде мова про соціальну відповідальність перед людьми і про те, наскільки хто буде, як, який буде механізм компенсації оцієї різниці, і на кого цей механізм має лягти. Чи це має бути за рахунок банків, чи це має бути за рахунок держави. З одного боку, ми не можемо допустити того, щоб банки одноосібно взяли на себе весь тягар валютних позичальників, тому що банки – це теж є бізнес. І е, якщо сьогодні одним е, законодавчим документом зробити так, що е, сказати банкам як бізнесу заплатіть зі своєї кишені за всіх валютних позичальників, це не буде чесно по відношенню до банків. Я розумію, що кредити вже працюють п'ять-сім років, що більшість банків вже повернули на свою вартість і отримали вже якусь мінімальну вигоду з тих кредитів, але все ж таки це не буде чесно. Що стосується іншої тези, щоб замість, щоб ці різницю в тарифах покрила на себе держава. А що таке держава? Держава – це є ми з вами, це є наші з вами податки.
Тобто ви будете змушені платити за те, що я колись взяв валютний.
Так, або ви за те, що я взяв.
Да, але я не хочу платити за вас.
Да. Тому е, е, від, перенести це просто на плечі держави, е, з платників податків, які не мали відношення до ризику отримання такого кредиту, також е, не буде зовсім правильно. І тому найбільше дискусій саме йде не над тим, робити це чи не робити, а зб-, да, а зберег, як зберегти оцей баланс і як знайти е, джерело е, додаткове, яке би мало е, повернути оцю різницю в тарифах.
Тобто робити однозначно.
Пропонуються різні варіанти, в тому числі за рахунок довготермінових облігацій державної позики, щоб передати банкам такі облігації, а банки мали можливість під це зробити рефінансування Національному банку, таким чином отримати вже живий ресурс, яким могли би розпоряджатися і так далі. Тобто існує кілька варіантів, і насправді поки немає варіанту вирішення цієї ситуації, до того часу поряд з з дискусією з позичальниками валютними, йде така ж сама дискусія і з банкірами, і з Національним банком в тому числі.
Угу.
Тому ми маємо зараз час до того, коли цей закон буде прийнятий в другому читанні і в цілому.
А коли цей закон потрапить до сесійної зали?
Він потрапить до сесійної зали кінець травня, початок червня.
Угу.
Тобто це цей час нам потрібно буде врегулювати питання от по джерелу погашення різниці.
Ну, власне, люди теж знають, чують про е, такі розгляди, через те з, теж банкіри говорять про те, що росте сума заборгованості. Народ перестав платити по валютних кредитах, чекаючи, що Верховна Рада щось дасть, щось роз'яснить. З іншої сторони, банки теж е, не вибивають, да, борги, тому що теж чекають якихось певних кроків від вас.
Я би рекомендував людям здійснювати свої платежі в міру можливості, і тому що в будь-якому випадку фізична особа отримала кредит і взяла на себе зобов'язання його сплачувати. Це є в будь-якому випадку ризик кожної конкретної фізичної особи.
В будь-якому випадку борг потрібно віддати.
Борг потрібно віддати. Держава з свого боку робить все можливе, щоб такий змінімізувати тягар, який поклав, зараз впав на таких фізичних осіб, щоб вони цей кредит могли віддати в повній мірі. Але це не означає, що хтось має не сподіватися на те, що за нього хтось щось зробить. Принцип самопомочі – піди і зроби. Тому е, всі члени е, партії, політичні сили, члени коаліції е, тут є об'єднані. Закон справді тяжко проходив. Він три рази ставився на голосування. Е, на третього разу він був все-таки проголосований, буквально там кілька е, з мінімальною е, перевагою для кворуму, для того, для того, щоб це...
То в самій коаліції немає єдності?
Е, Є дискусії, є дискусії, єдність є, але є дискусії саме по питанню, на кого, хто буде покривати оці різниці в зобов'язаннях.
Навіть є такі думки, знову ж таки, читаю в пресі, в інтернеті, про те, що в Україні можуть заборонити, відмінити, заборонити і валютні позики в валюті, і заборонити, скажімо так, вклади в валюті. Наскільки це реально?
Ну, якщо,
Маємо українську гривню, от, будь ласка, все.
якщо е, люди не отримують виручки в валюті, а фізична особа на території України не може отримувати е, доходу в валюті, то відповідно е, і, і питання стоїть наступне: а звідки в неї джерело має бути погашення е, доходу в валюті? Звичайно, свого часу за рахунок невисокої процентної ставки в валютах люди спокусилися, і велика кількість людей отримала такі кредити. Але де банки взяли ті кошти?
В Україну заходили банки іноземним капіталом, материнські структури заводили цей капітал, банки зацікавлені були видати кредити в іноземній валюті тільки тому, що в них менший ризик. Вони не переводили свої кошти в е, національну валюту України, вони менше ризикували. Вони провели гарну інформаційну кампанію. І багато людей спокусилися цією кампанією і не прорахували свої ризики, які насправді потрібно зараз віддавати. Тому тут треба і з сторони держави проводити теж гарну роз'яснювальну роботу, що безплатний сир може бути тільки в мишеловці.
Тобто банки і самі йшли на це свідомо, на такий ризик, бо для них теж зараз люди перестали віддавати кошти. І...
В більшості випадків за той період часу, п'ять-сім років, поки ті кошти вже сплачувалися банками до цього часу, банки свої кошти в більшості випадків вже повернули. Тобто зараз мова йде про ті неповернені суми, які, по суті, вже лягають як профіт банків.
Скажіть, будь ласка, якщо повертаємось до теми розбудови партії «Самопоміч», на минулі парламентські вибори, коли «Самопоміч» війшла до Верховної Ради, в Хмельницькому як такої структури не було. Не знаю, як по інших областях, ясно, що Львів, Київ, там, де найбільше на, на є шанувальників, прихильників. Зараз ми маємо двадцять п'яте жовтня, президент визначив датою місцевих виборів по Україні всій. З якими силами «Самопоміч» піде на вибори місцеві, взагалі, якщо піде, і що буде пропонувати людям?
Перш за все, «Самопомочі» немає рішення про те, що ми підемо на вибори в місті Хмельницькому. В Україні є понад дев'ятсот рад різного рівня, крім сільських і селищних. Районні, міські, обласні і так далі.
Зараз буде менше, бо адміністративна реформа, якщо вона втілиться.
Ну, що до виборів, до виборів вона не відбудеться ще. Відповідно, брати участь у дев'ятисот радах «Самопоміч» як політична сила точно не буде. Нам і не ставимо собою задачею зайти у владу, як і не ставили собою таку задачу в попередні періоди, тому що об'єднання «Самопоміч» працює з дві тисячі четвертого року. От, і тільки в кінці дві тисячі дванадцятого року зареєструвалися як політична партія. Всі заходи, які ми здійснюємо з дві тисячі четвертого року, це є заходи громадської організації. І саме сьогодні в місті Хмельницькому ми відкриваємо чергову приймальню об'єднання «Самопоміч» громадської організації. Організації, яка би була близька до людей, яка би була разом з людьми, яка би разом з людьми старалася об'єднати громаду Хмельницького. Що стосується виборів, так, багатьох людей є амбіції, тим більше ті, які дотичні до об'єднання «Самопоміч». Але для нас є первинно наші, наша філософія і Ми створюємо дуже багато ініціативних груп в Україні. Ми створюємо осередки громадської організації, причому в одному місці може бути одночасно два, три, п'ять, сім осередки, які очолюють різні люди, які, до яких входять різні середовища, які між собою конкурують. От, е, тільки тому, що в конкуренції народжується краща якість. І е, ми вважаємо, що в політиці це має також мати місце. Ті е, середовища, які будуть кращими, ті середовища, які будуть ближчими до людей, ті середовища, які на, будуть на більше навколо себе об'єднають громаду, ті середовища зможуть брати участь в наступних виборах від об'єднання «Самопоміч». Рішення про участь Хмельницького осередку в наступних місцевих виборах поки що немає, але
А по мажоритарниках? По округах?
ми ще не знаємо, який буде закон. Зараз активно ми працюємо над новим законом. Я є учасником робочої групи. Я думаю, що перше читання такого закону мало би бути, відбутися до кінця травня також, де немає поняття мажоритарників.
Угу.
Ми говоримо для міст більше дев'яноста тисяч населення. Це має бути пропорційна система з відкритими списками. Це коли політичні сили формують, роблять перший відбір, формують списки, але, але, да, але буде єдиний міський загальний міський округ, де люди, голосуючи за політичну силу, мають можливість голосувати за кожного члена списку, зокрема.
Але все ж конкуренція на округах теж буде присутня.
І список, який запропонує політична партія, до прикладу, що там лідер партії, як завжди у нас було прийнято, стояв першим номером списку, хоча я вважаю, що це неправильно, і ми це показали на е, прикладі виборів до Верховної Ради, коли лідер е, «Самопомочі» Андрій Садовий був п'ятдесятим номером списку. Е, коли лідер є першим в списку, мешканці можуть, е, проголосувавши за інших членів списку, таким чином повністю поміняти розстановку сил. І може статися так, що перший номер може не пройти.
Для чого тоді такий лідер, якщо його громада не підтримує?
Тому лідер має бути сильним. Лідер має вести з собою громаду. Треба відійти від е, принципу е, такого, знаєте, насаджування своєї думки.
Вождізму.
Тому ми е, кажемо, люди, ідіть до людей, спрацюйте з громадою, е, будьте відомі, будьте публічні в межах свого міста, робіть добрі справи, і тоді вас громада підтримає. І ми тоді спільно будемо вирішувати, чи в тому чи іншому місті ми будемо брати участь в місцевих виборах.
Але ж в нас більшість політичних партій в Україні працюють саме за принципом вождізму. От ми навіть коли жартували, візьми там Тимошенко, постав її на комуністичну партію і будуть голосувати там, ну, до прикладу, так, за Тимошенко.
Хто вас тоді підтримує з таким підходом? Це невигідно для політикуму сьогоднішнього?
Більшість, то, що було до сьогоднішнього дня, більшість в політикумі України привело до того, що Україна втратила частину своєї території. Це того, що ми отримали в Україні військові дії і пряму агресію тільки через те, що політики між собою чубляться. Бо якщо би були розбудовані горизонтальні політичні структури, які би залежали не від думки однієї особи, а від думки, так як вони декларували, мільйонів їхніх членів, то я маю великий сумнів, чи такі рішення, які приймалися, не би були прийняті. Тому е, то, що робить об'єднання «Самопоміч», воно не подібне на те, що набагато, е, скажімо, е, тих тенденцій, які були прийнятими до сьогоднішнього дня в Україні.
До того, до чого звикли.
Да.
Але ви розраховуєте на підтримку своїх ініціатив від колег, депутатів?
Я сподіваюся, що вони зможуть, е, що колеги в парламенті ви маєте на увазі?
Так.
Цей законопроект, який зараз готується, він готується всіма політичними силами коаліції. І якщо якась з політичних сил буде мати кардинальні застереження, то ми будемо шукати компромісу до моменту, поки цей законопроект не буде винесений в зал. На сьогоднішній день поставлені політики в такій ситуації, що ми дуже багато говорили завжди давно вже про відкриті списки, і зараз відійти від тези відкритих списків, відійти від того, що всі політичні сили, зауважу, обіцяли перед проходженням в парламент прийняти саме новий закон про місцеві вибори. Я не думаю, що хтось зараз візьме на себе відповідальність і відмовиться від того. Так, лунають заклики до того, щоб давайте ми ці вибори проведемо по старому закону. Як? Ми обіцяли це розробити ще в жовтні минулого року. Ми вже втратили півроку. Це є основна теза. Нам люди цього не пробачать. Наступних чотири роки жити в старих політичних заскарлублих системах.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Підсумовуючи її, для наших глядачів хочу нагадати основні тези, які ми почули від Олега Лаврика, народного депутата України з фракції «Самопоміч». Отже, валютні кредити можуть бути перераховані за тим курсом, який діяв на момент того, як люди отримували ті власне кредити. Адмінреформа до двадцять п'ятого жовтня може і не відбутися, не встигнемо просто, бо інші країни, наприклад, європейські, вони проводили її і не рік, і не два, а десятиліттями. І, власне, третє, місцеві вибори Україна може провести за новою виборчою системою. Я вам дякую за розмову, шановні глядачі. Нагадаю, що ви дивилися програму «Позиція». Зустрінемось обов'язково.